Ти сивим небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь, свічки зелені, в моїх ночах, задуманих очах. В моєму щасті твоє щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу я вільне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду тебе з собою, бачу назавжди.